Так, про Lumen п'ять я скажу коротко. Те, що а, він замінив а, режисерів монтажу, я навіть не назву режисерів монтажу, а тих, хто монтує із стоку під стокову музику трьоххвилинне, трьоххвилинні сюжети, ну це, в принципі, не горе не для них, не для штучного інтелекту, ні для індустрії. Тут я повністю погоджуся з паном Сергієм Мамаєвим. Це дуже проста робота натягати відео із стоку, шмикнути музон із стоку і, і під це ритмічно, зажигательно щось зробити. Тобто не горе, хай робить. Lumen п'ять не на заваді. Що стосується взагалі проблеми, ну, знаєте, переживаємо. Я спілкувався з чат джі пі ті нещодавно і там відверто спитав, я режисер монтажу, що мені загрожує. Ну, може, він, він трошки, чи він, вона, воно, трошки розуміючи, що я все ж таки зацікавлена людина, сказав, ніфіга тобі не загрожує, навпаки, в тебе світле майбутнє, приблизно до дві тисячі тридцятого року за попит на режисерів монтажу зросте на п'ять відсотків. А, тому що, ну, в принципі, ви пілоти. Я сказав, дякую, чат джі пі ті, наступний раз я представлюсь кухарем і спитаю про режисерів монтажу. А, і наостанок я хочу розказати одну таку смішну історію, тому що а, коли Avid випустив ScriptSync і PhraseFind ей ай, це був грудень а, минулого року, я зачепився за це, я використовую це дуже часто, а, тому що часто присилають скрипти не розписані і так далі, і так далі, треба шукати по тексту, ну, коротше, а, дуже класний, дуже класний інструмент, дуже корисний, постійно використовую. А, смішна історія була, я монтував сюжет, в якому був спікер із Словенії, здається, ну, хоча слов'янська мова, але фонетично я її не сприймаю. Я, а, а знаєте, коли монтуєш сюжет, ну, хочеш дати фразу в оригіналі, потім переклад під неї, потім випустити останню фразу в оригіналі, ну, типу, щоб це ж було, типу, реально. Ну, я думаю, я зроблю хитро. Я зараз розшифрую словенську мову PhraseFind ей ай евідовським, переведу Google Translate, ну і вже буду орієнтуватися, де воно там. Я перекладаю, і там взагалі не той скрипт, який мені прислала журналістка. Ну просто там, знаєте, типу, чувак виступає, міністр внутрішніх справ, він розповідає про коров, а сюжет про, про, про автомобілі. Я пишу їй, типу, а все нормально з цим, з цим синхроном, що ти мені прислала? Вона каже, звідки ти знаєш? Я кажу, так, записуйся на курси, Avid, штучний інтелект, е- і все будемо робити по-людськи. Я використовую зараз його так, як і всі, Topaz Upscale, е- різні е- штучки по розшифровкам і е- генерації голосу. А, Це, це таке, це відсотки, в принципі, від тих задач, маленькі відсотки, якими я користуюсь. Трошки пококетничавши, зможу сказати словами місіс Фрекен Бок, які вона адресувала дядьку Юліусу, що мені до пенсії значно ближче, ніж до стипендії. А, тому я дуже доволі спокійно сприймаю зміни технологічні. Я хочу сказати, що кожна генерація, кожне покоління, воно проживає своє життя разом із технологічними змінами, які йдуть поряд з ними. Ну, тобто, а уявіть собі людину, які там, умовно кажучи, яка б зараз прийшла на цей світ і сказала інтернет, телефон, і там мобільний телефон і так далі, а вона а, жила сто років тому. Ну, це був би стрес, disorder and everything else. А, тому о, це нормальна еволюційна історія. Нове покоління буде спокійно сприймати конкуренцію для на простих задачах з боку штучного інтелекту. Вони будуть, ну, дивіться, зараз взагалі змінюється ставлення. Я чую багато від молодих, що learn at work. Навчимося, коли будемо працювати. Ми не будемо витрачати багато часу зараз, фундаментально вивчаючи якусь хрень, ми прийдемо кудись працювати і там навчимося безпосередньо. Люди живуть швидше, люди живуть легше, воно буде змінюватися і на, буде змінюватися і надалі. А то, що мені на пенсії з вудочкою в руках буде е, важко без штучного інтелекту ловити рибу, ну це, це якось переживу. Моделі навчання штучного інтелекту в першу чергу концентруються на е, широкій сфері знань, на загальній, не на широкій, а на загальній сфері знань. А що стосується нішевих речей, там все дуже погано. Я вам приведу два маленьких приклади, які мене просто шокували. Перше питання: чи може DaVinci Resolve експортувати Avid Log Exchange файл, A L E файл? Так, сказав мені чат джі пі ті, без проблем. Іди там файл, тиць-тиць, і все тобі буде A L E. Не може, не шукайте, немає у DaVinci Resolve такої фічі. А друге моє питання було, чи може Assimilate Scratch експортувати A A F файл? Він сказав, та без проблем. Нажимай файл, іди туди і може. Не може. Тобто це такі ключові помилки на такому банальному маленькому рівні. Тобто це не експертні знання, це поверхні знання, але оскільки це дуже вузька ніша, да, тобто ніхто не навчив, що це нейрони, аксони, дендрити і синапси, оці ніхто не навчив, ніхто не вклав ці знання в голову. Тому, ну, моє прохання, будьте обережні трошки і довіряйте інтуїції і емоції.